Гальмівні колодки турецького виробництва, надійність та безпека для вашого автопарку. Ми пропонуємо широкий асортимент гальмівних колодок від провідних турецьких виробників, спеціально розроблених для вантажних автомобілів і осей. Наші колодки відрізняються високою якістю, надійністю та довговічністю, забезпечуючи безпеку та ефективність гальмування у будь-яких умовах. Висока якість матеріалів. Використання сучасних фрикційних матеріалів забезпечує оптимальне гальмування та зносостійкість. Вся продукція відповідає міжнародним стандартам якості та безпеки. У нас ви знайдете колодки для різних моделей вантажівок та осей. Ми пропонуємо конкурентоспроможні ціни на всю продукцію. Гальмівні колодки мають високий коефіцієнт тертя і тривалий термін служби. Ми співпрацюємо лише з перевіреними турецькими виробниками. Наші фахівці допоможуть вам підібрати оптимальні колодки для вашого автопарку. Ми гарантуємо швидку доставку та якісне обслуговування. Забезпечте безпеку свого автопарку з нашими гальмівними колодками турецького виробництва.